Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Умова перегляду цього відео: обов'язково підписатись на мій канал, поставити лайк під відео, в описі знайти посилання на мій телеграм канал і там, звичайно, підписатись також. Отже, сьогодні на розгляді проект Tronix App. Що це за проект, як тут можна заробляти? Отже, давайте одразу перейдемо в бота і зайдемо в їхній телеграм-канал. чотири тисячі сто шістдесят один підписник. Листаємо самий верх, перший пост двадцятого квітня. А ось запуск самого майнінгу, як дивимось, вже двадцять сьомого квітня. Тобто проект свіженький, і в такі проекти я особисто сам люблю заходити. Так, повертаємось назад в бота, натискаємо Start Up, запускаємо і дивимося, що ми маємо. За реєстрацію нам дають один гігахеш, і на нього буде ось таке колесо, яке, в принципі, не обов'язково крутити, тому що від прокрута нічого тут не залежить. Нам нараховуються монетки T R X. Далі є кнопочка Boost. Для того, щоб збільшити видобуток монетки, звичайно, можна інвестувати в даний проект. Мінімальна сума складає сто T R X. Це, якщо перевести в долари, там по курсу приблизно одинадцять-дванадцять доларів, все залежить від курсу. Ну і після того, як ми інвестували, ось натискаємо, наприклад, сто T R X, далі Add, тут копіюємо гаманець, переходимо на свою біржу чи гаманець і відправляємо монетки. Я думаю, це, в принципі, зрозуміло. І далі наш депозит починає працювати. Буквально сьогодні я зробив перше поповнення, таке пробне на сто T R X і отримав одинадцять гігахеш. І вже буквально за півдня мені нарахувало один і вісім T R X. Далі, що цікаво, ось є кнопочка Claim, тобто ви можете одразу свої T R X, е, реінвестувати. Дивимось, натискаємо. І ось в мене вже, м, показує тих самих одинадцять T R X, але баланс в тронах ось тут, е, змінився. Тобто на ось цю суму вверху шістнадцять і вісім нам уже нараховується наш, м, наш депозит. Далі wallet. Зараз тут трошки бот. Тут показує в нас всі транзакції, які були. І кнопочка Friends.
Так. Точніше, натискаємо спочатку на місію, дивимось, тут за підписку на канали дають там п'ять тисяч шип. За кожного запрошеного реферала також отримуємо по тисячі монет. І якщо ви запросили першу людину, також п'ять тисяч шип одразу вам нараховується. Переходимо далі на головну. Після інвестицій, до речі, бот чомусь почав підлагувати. Ось натискаю кнопочку Friends. Не знаю, з чим це пов'язано, але воно чомусь не відкриває мою команду. Ось, дивиться, що сервер щось там в обробці. Ну, я думаю, це якийсь технічний брак і вони його виправлять. І також, що в нас тут цікаво, за кожного запрошеного ми отримуємо монетку шиба на свій баланс, яку можемо вивести. Ось натискаємо і дивимось, мінімальна сума складає три тисячі монет. Я виводив, вивід вже перевірено. Заходимо на Binance, на свій спотовий гаманець і дивимось шиби. Ось вона. Ця виплата триста вісімдесят тисяч монет, що по курсу на даний момент це вісім сімдесят чотири. Тому вивід тут також перевірив і все працює. Так, жмемо ні, натискаємо на Wallet і дивимось ось цю транзакцію, яку я вивів. Ось вона є, триста вісімдесят тисяч шип. Я виводив в десять одинадцять, прийшли вони там буквально, здається, за годинку. Тому все працює, все перевірено. В кого, в принципі, є великий ком'юніті, також можете запрошувати партнерів і заробляти навіть абсолютно без вкладень. До речі, ну, без вкладень тут, звичайно, можна заробити, але на один подарунковий гігахеш нам не дуже так багато нарахують. Що стосується того, який відсоток, то це, так, це, це здається в кнопочці Friends. Ні, в бусті. Так, зараз натисну Friends, воно знову трошки підвисло. Не знаю чому, але ну, тут і знаходиться реферальне посилання моє, але коли до того, як інвестував, все працювало. І, в принципі, після того я ще також заходив, і воно показувало, що також все працювало. Ось, натискаємо на буст і дивимось, що нам буде нараховуватись. Отже, депозит діє тридцять днів, і на кожного дня нам нараховується п'ять цілих вісімнадцять сотих відсотка. Тобто за тридцять днів ми отримуємо сто п'ятдесят п'ять відсотків. Тіло депозита, я думаю, не повертається, чистим виходить п'ятдесят п'ять відсотків в місяць, що, в принципі, також дуже непогано і так само дає шанси, що цей проект протримається, е, на, на цьому ринку довго. Тим більше зараз є от попит на такі подібні тапалочки, воно зараз дуже актуально. Зараз навіть не сайти, е, виходять проекти, а виходять на в самому Телеграмі за допомогою ось такого телеграмівського, е, сайту. Тому, думаю, проект достойний уваги і в нього можна навіть інвестувати. Є, якщо є кого запросити, звичайно ж, також запрошуємо, отримуємо монетки Шибов і виводимо на свій гаманець. Дуже цікаво те, що також от захотіли реінвестувати, натиснули, е, натиснули кнопочку Claim. Мінімальна сума тут складає один T R X, у мене зараз нуль два. Ось поки я знімав вже це відео, вже нуль два T R X мені насипало. Тому все, всім дякую за увагу. Як завжди, підтримайте відео обов'язково лайком, підпишіться на мій канал і не забудьте про телеграм-канал. Але пам'ятайте про золоте правило інвестицій, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте